A little reportage.
Hey.
Ask Maria where we are. Спроси Марию, где мы, он остановил, чтобы его снял.
Maria, say where is we are?
We are in Cinco Cerros. You can see all the mountains all the way around us.
Wow.
The community nearby is called Wallace in Ayampe River. Beautiful spot.
<laughs> And muchas plantas.
Muchas plantas. De muchos tipos.
Muchos tipos plantas.
Привіт, друзі! Я українською буду казати, а потім на англійською запишемо. Привіт, друзі! Ми зараз знаходимося в чудовому місці. Це посеред гор. Дивіться, але вони невеличкі, це на узбережжі. І тут наші друзі організували вже 1,5 роки як ферму. Ферму з агрокультурою. Тобто вони не використовують хімію, вони садять багато дерев, пермакультура, садять кущів тощо. І поміж ними садять також культури, такі як кабачки, огірки і будь-що. І от зараз ми тут допомагаємо, працюємо, сорняки не можна виривати, їх можна тільки, уявіть собі, тільки підстригати і все це класти під ті ж самі кущі.
Для мульчі?
Ну, типу того, вони кажуть, що це вода з дерев.
Задля мульчі.
Бо навіть якщо там якесь деревце чи щось, ти теж підрізаєш, кладеш, і вони кажуть, це їжа.
Так, добре. Так, зараз ми знаходимося на фермі Aliofarm. Зараз за допомогою цього мачете я прорубав два ряди. Марія ще працює.
А я проряджала і ось цією травою все мульчувала.
Добре.
Тут, бачите, такі красиві грядки. Це, як я розумію, юка. Далі ось це йде в нас авокадо. Таке дуже корисне для їжі. Далі знову юка. Тут іде акація.
Швидше, швидше, Я гадаю, що це якийсь горіх. Так, ладно.
Це, бачите, це укроп, діл. Також вживається в борщі. Це я точно не знаю, що таке. Стоп. Ось така велика рослина. Я зараз все буду розказувати. Перше, це банан. Це юка, вона тут взагалі для мульчування. І для їжі також. А це горіх макадамія. Він як тортик на смак. А це дерево, яке дуже легке, воно виростає і дуже дороге. Далі йдуть ось ця рослина для мульчування. Це типу трави, але вона ідеальна для мульчування.
Використовується для меблів і для зачіски. Теж цікаво. Вона повсюди росте. Добре? Як я виглядаю?
Добре.
Друзі, дивіться, це дерево бальса. Якщо хтось з вас цікавився подорожами на плоту по всьому світу, по океану, то там були і бальсові плоти. Так от це бальса, вона геть маленька, їй там 2 місяці чи щось типу того. За 2 роки вона вже стане здоровезною, але вшир вона не йде, тільки вгору. Потім її рублять і використовують на продаж, дуже дороге цінне дерево.
А це є юка, тобто це типу картоплі. Вона виростає як дерево, в коріння її викорчовують і використовують у їжу. Але що цікаво, тут воно використовується не тільки як і до їжі, а ще щоб, як вони сказали, прорвати землю. Тобто коріння робить дірки у землі. Це справжнє диво для Еквадору. Дуже цінна річ. Укріп. <laughs> Dill англійською.
Dill.
А це огірки, дивіться.
О, хто це сховався?
Важливо, що одна з засновниць цієї фірми, фарми Мія, вона з Гаваїв. І оце гавайське насіння огірків. А оце, я так вважаю, що це мамардіка, а вони це називають pepper melon. О, щось на кшталт цього. Огірки. До речі, такі огірки вартують 3 штуки на долар.
We eat some cucumbers.
Yeah, Maria gave us cucumbers.
It's organic water.
So organic. She said, we didn't plant them, they grow ourselves themselves. <laughs> What a view! I asked Mario whether he dreamt about living here, because he is dreaming about working here every day.
Trees bamboo.
So maybe it's easier to live here not now, maybe later.
At the midnight of the mountains.
Far from the sea.
Yeah. We like to surf, so there's no surf here.
Yeah. Використовується для меблів чи щось таке. А оце, бачите, така наче ягідка. Бачите? А всередині неї має бути отаке щось типу желе якогось.
Гель для волос.
Так, це використовується місцевими як гель для волосся.
Бривців, да, Марі?
Так, чорнобривці. In Ukraine we call it чорнобривці.
Дивіться.
In English we call it marigold.
Marigold?
Marigold.
Marigold. And they are not just gold, they have different colors. Like they are, yeah, marigold. Майже золото перекладається. Marigold.